Це відео присвячено правилам поводження з відходами мікробіологічних лабораторій. Ми розглянемо, які відходи належать до інфекційно небезпечних лабораторних відходів, підходи до безпечного і раціонального поводження з ними, їх маркування, а також тимчасового зберігання. Насамперед треба розібратися, які ж відходи належать до відходів категорії Б в мікробіологічній лабораторії. Згідно з законодавством, до підкатегорії лабораторних відходів категорії Б належать такі, що утворилися внаслідок діяльності медичних лабораторій, а саме мікробіологічні культури і штами, що містять будь-які живі збудники хвороб, штучно вирощені в значних кількостях. Живі вакцини непридатні до використання, а також лабораторні чашки і обладнання для їх перенесення, залишки живильних середовищ, інокуляції, змішування мікробіологічних культур збудників інфекційних хвороб. Варто зауважити, що всі процеси та маніпуляції в мікробіологічних лабораторіях проводять відповідно до положень державних санітарних правил і норм, гігієнічних нормативів, правила влаштування і безпеки роботи в лабораторіях, відділах, відділеннях мікробіологічного профілю, зокрема, що стосується підходів до поводження з медичними відходами. Державні санітарно-протиепідемічні правила і норми щодо поводження з медичними відходами визначають тільки вимоги до їх сортування категорії А і категорії Б для більшості лабораторій, до оброблення інфекційно небезпечних відходів, стерилізації парою, а також до поводження з такими відходами після їх обробки, тимчасового зберігання та передавання суб'єктам господарювання для їх інсинерації. Тепер розгляньмо правила поводження з медичними відходами в мікробіологічній лабораторії, беручи до уваги обидва акти законодавства. Відходи, які генерує бактеріологічна лабораторія та які не є небезпечними, наприклад, пакувальний папір, харчовий пластик і скло із чистих зон мікробіологічної лабораторії, потрібно роздільно збирати згідно з підходами до подальшого повторного використання або рециклінгу. Далі їх треба передавати суб'єктам господарювання, які здійснюють діяльність у сфері поводження з такими відходами. Медичні відходи, що продукуються в процесі мікробіологічних досліджень, наприклад, одноразові міскості для зразків біологічних рідин, одноразові чашки зі штучно вирощеними збудниками інфекційних хвороб, будь-який одноразовий посуд, який використовували в брудній зоні, підлягають первинному пакуванню в місткості, стійкі до високих температур, автоклавування. Рекомендовано збирати такі відходи в мішки для стерилізації, беручи до уваги, що після автоклавування місткості з відходами підлягають інсинерації і їх не можна буде повторно використати. Однак використання таких мішків потребує уважного ознайомлення з інструкцією виробника, тому що вони можуть бути призначені для стерилізації парою за температури до 121 градуса за Цельсієм, до 140 градуса за Цельсієм та до 160 градуса за Цельсієм, Тобто, якщо для режиму стерилізації парою за температури 131 градус за Цельсієм використають мішки, які витримують температуру до 121 градуса за Цельсієм, є високий ризик пошкодження мішка з висипанням відходів, що є аварійною ситуацією. Потрібно пам'ятати, що автоклавування належить до практик поводження з небезпечними відходами, яке підлягає ліцензуванню, а працівники, що його проводять, повинні пройти навчання для роботи з посудинами, які працюють під тиском, і отримати відповідний сертифікат. Після завершення автоклавування відходи поміщають у вторинну упакову і маркують. Для вторинного пакування можуть використовувати як одноразові місткості, наприклад, поліетиленові мішки, стійкі до механічних пошкоджень, так і багаторазові контейнери. Маркування лабораторних відходів має обов'язково містити позначку інфекційної небезпеки, відомості про здійснену стерилізацію, дату проведення, відповідальну особу, яка проводила стерилізацію, назву закладу, назву суб'єкта господарювання, якому передали відходи, дату передавання, вагу переданих відходів у кілограмах. Зверніть увагу, що зазначати на маркуванні відомості про здійснену обробку лабораторних відходів методом автоклавування є обов'язковим. Не забувайте про цю вимогу. Піддані стерилізації лабораторні відходи переміщують і тимчасово зберігають згідно із загальними вимогами до транспортування і зберігання небезпечних медичних відходів. Тимчасово зберігати оброблені лабораторні відходи в мікробіологічній лабораторії заборонено. Крім того, варто зауважити, що попри проведену стерилізацію парою, лабораторні відходи відповідно до положень законодавства залишаються небезпечними. Їх можна зберігати тільки в місці, де тимчасово розміщують небезпечні відходи. Зберігати їх разом з обробленими інфекційними відходами, які передадуть на вторинне перероблення, заборонено, як і тримати їх разом із відходами категорії А. Лабораторні відходи передають суб'єктові господарювання, який проводить інсинерацію, за загальними правилами для всіх медичних відходів категорії Б. Тобто, перш ніж передати вторинну місткість, її потрібно протерти дезінфектантом. Окремо треба згадати про те, як поводитися з багаторазовими виробами, якими користуються в мікробіологічних лабораторіях. Зауважте, будь ласка, що багаторазові вироби не належать до відходів, а підлягають очищенню, дезінфекції та стерилізації за потреби. Організовують цей процес відповідно до вже згаданих вище державних санітарних правил і норм, гігієнічних нормативів влаштування і безпеки в мікробіологічних лабораторіях. Підсумовуючи тему лабораторних відходів, нагадаємо основні вимоги до поводження з ними. До підгрупи лабораторних відходів медвідходів категорії Б належать мікробіологічні культури і штами, що містять будь-які живі збудники хвороб, штучно вирощені в значних кількостях, живі вакцини, непридатні до використання, а також лабораторні чашки і обладнання для їх перенесення, залишки живильних середовищ, інокуляції, змішування мікробіологічних культур збудників інфекційних хвороб.
Лабораторні відходи – єдина підкатегорія відходів, які підлягають обробці з наступним знешкодженням. Основні стадії такого поводження – первинне пакування в місткості, стійкі до автоклавування, мішки або контейнери, стерилізація парою за температури 134 градуси за Цельсієм протягом 60 хвилин, вторинне пакування, зберігання в місці, де тимчасово розміщують небезпечні відходи, за потреби, інсинерація. Маркування на вторинній упакові лабораторних відходів обов'язково повинно містити позначку інфекційної небезпеки, відомості про здійснену стерилізацію, назву закладу, назву суб'єкта господарювання, якому передали відходи, дату передавання та вагу переданих відходів у кілограмах. Беручи до уваги те, що мікробіологічна лабораторія в обов'язковому порядку здійснює автоклавування лабораторних відходів, працівники, які проводять стерилізацію парою, повинні отримати сертифікат про пройдене навчання для роботи з посудинами, що працюють під тиском, а заклад охорони здоров'я повинен отримати ліцензію на оброблення небезпечних відходів.